Ну. Ух ти ж, нічого себе, чого воно таке здорове в тебе?
Отак от, і зараз обертаємося і. Вау, оце я побудував, знаєш, так збоку воно ще. А давай твій дивимося.
Це що таке? Нічого себе, ти як це збудував?
Дивись, які вони великі. Всім привіт, друзі! І це битва будівельників в майнкрафт.
В майнкрафт! Майнкрафт!
Майнкрафт.
Майнкрафт!
І ми сьогодні будемо будувати Майнкрафт Movie.
Майнкрафт! Майнкрафт Movie за Майнкрафт!
Пока.
Тільки пока, тільки почали. Ой, подивися ви.
Де ти?
Чекай, чекай, ти ж мене ще не побачив.
Я побачив.
Подивися ви.
Ой!
Ой, а як? Як?
Як? А, це на цьому.
А дирка так і буде в потолку, да?
Спецназ. Да, нічого, дощ не накапає, у нас тут його не буває.
Окей.
А хто перший тяне? Я?
Я.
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 Я. Я!
І що?
Я читати вмію, рожева вівця.
А рожева вівця.
З Майнкрафта.
Давай, пішли по своїм місцям.
Вона сама рідка, того давай ти будеш її шукати, а я її побудую поки що, окей?
Окей, пока. Я туди.
Ні, тут, да, тут, тут.
Це моя червона сторона.
Тут такий сніг, кучка сніга.
Давай спочатку наберемо блоки, а потім вже будемо її будувати.
Окей, ну логічно, що я беру рожевий, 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 рожевий.
Ну, понятно. Чекай.
Цей рожевий я викину.
Мені треба овечка.
Візьму чорний.
Так.
І коричневий я.
Овечка, ясно, бежева.
А, і білий, звісно.
Так.
А, копита надо ще. Сірий, отакий темний.
Я знайшов розову овечку.
Як це, як це, як це?
Дивися.
О, ні, ти її покрасив, не може бути.
Да, <laughs> і показав.
А, <laughs> ну так не чесно. А я знайшла багато розових овечок.
Все чесно. Де?
Тут пострижена, диви, яка овечечка, прям дивиться мені в очі.
О, якась тоща, її треба накормити.
Диви, овечечка. Так, вообще, злиняй з моєї території, я тут будую. Давай, раз, два.
Да. Чекай, чекай, ще час не пішов. Два, раз, два, три, час пішов.
Пішов. Давай, я будую копита.
Так, копита.
Раз, два, три, чотири, п'ять.
Копита, якісь туфлі, а не копита, якщо чесно.
Ой, щось це на людину похоже.
Так.
Ну ладно, нічого страшного.
Так. <laughs> Так. А зроби якось там овечку.
Ти її таку квадратненьку же ж строй.
Ну ясно, ясно. Яка ж ще овечка буває?
Або краще круглу, щоб ти програв мені тут.
Так. Я знаю одну штуку таку. Як зробити овечку, щоб вона виглядала як з Майнкрафта прям збіжала, з фільма.
Як?
Я не скажу тобі.
Зараз овечка в надувному кругі виходить. Ну ладно, так потім не буде виглядати. Потім я її опушищу.
Я тобі не скажу. Так. Нас там скільки часу? 5 хвилин, да, кажеш?
Да.
Окей.
Як ти догадався?
Так. Ну, я не знаю. <laughs> О, так складно будувати, капець. Я вже почти побудував.
Я теж вже майже побудувала, в мене вже є тіло і ноги.
О, я не знаю, як я цю голову буду робити, бо голова це саме складне. Так.
Тако, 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 тако.
Я знаю ще один лайфхак, як її припушити. Я не знаю, чи це буде красиво виглядати.
В мене вона вже припушена.
У мене якась притрушена.
Морда.
О, голова буде тут. Ну, якось так. Вони ж так іде.
Щось страшненьке.
Ну вот, так, все правильно.
У мене буде бейбі овечка.
На свинку похожа. У мене на свинку похожа.
О, я вже знаю, хто програє.
Ти.
Ні, що це я?
Ти. Чуйка.
Тебе чуйка всегда підводить.
Згоден. <laughs>
Все хорошо, значить я виграю.
Так.
У мене вона вже така пушистенька, в мене вже голова є. Я тільки хвост зараз добудую.
Овечка в капюшоні.
Овечка в капюшоні?
Да. Я хотів овечку зробити. От зараз я покажу яку. Я не знаю, чи це мені якось хоча б поможе. <laughs> Но це буде оце, щоб не казати, що це, я це написав.
Тебе вже нічого не поможе. Так.
Якийсь веном.
Веном?
<laughs>
Я побудувала хвостик овечки. Ну таке щось по-бистрому.
Крива овечка.
Час виходить, 1 хвилина.
Цікаво. Одна хвилина, як так?
Да, вже одна хвилина.
Я ще ж не вспів.
А я вже вспіла, все, не знаю, що там не вспіла.
Я не вспіваю. Не вспіваю, зараз ще лайфхак свій покажу.
Так, на що я брала коричневий, щось я не помню.
Я скажу тобі лайфхак, можна використовувати скло для якоїсь більшої об'ємності. Не знаю, чи це буде работати, но
Ні, бо воно буде виглядати як і солодка вата.
це солодка вівця.
А, кстати.
Перша в Майнкрафті. Це виглядить <laughs> ужасно.
<laughs> 30 секунд.
Могло бути лучше. 30 секундок?
30, 30.
Я вже почти. Так, треба ще слюні зробити.
Слюні?
Слюні. Отак. Отак. Отак.
Ну, не бешенство.
У неї бешенство.
Бешена овечка?
А да, бешена овечка.
Мою не покусає.
А покусає ще як.
Це погано.
У неї зубів немає.
Покусав.
<laughs> Чим вона покусає?
<laughs> Давай, в мене вже готово.
У мене теж.
10, 5, 4, 2, 1.
6, 5, 4.
Давай на твоє, спочатку на твоє.
Давай дивимось спочатку на мою.
Ох ти, що це таке?
Це язик і овечка. Як на мене, красиво.
А якась вона стрьомна, ця овечка.
Та красиво.
Стрьомна, на зміюку похожа, голова змії якоїсь сфінкса з слюню.
Ну, з головою трохи не вгадав, з пропорціями, понімаєш?
А пошли подивишся на мою.
Давай.
Ну я виграла, ти вже просто це знаєш. Та-дам! Якщо то вона їсть траву.
<laughs> Я спочатку не те трохи подумав. Ну да, ну згоден, вона красивіша.
Подивись, оберти, в неї навіть хвост є.
Ну, у мене красивіша.
Як це в тебе красивіша?
Ну подивися на неї, збудовану з реальної овечки.
Голова геть не схожа.
Схожа. Схожа, один в один.
Ні, вообще не один не в один.
Один піксель в один. Помада. <laughs> <laughs> Це помада. Нормально.
Лиса вона в тебе получилась, в мене краща.
Ну, в мене краще.
Я перемогла, ну подивіться. Друзі, стоп, я знаю.
Ну хто? Ну ти?
Друзі, напишіть в коментарях, хто переміг. Подивіться.
Це оце творіння, яке щось не те з'їло.
Оце моє творіння, яке з'їло все те, що треба, траву воно з'їло.
Чи моє творіння, яке в слюнях?
<laughs>
Да. 1-1.
Яке 1-1 я виграла? Да. Да. Да.
Ну добре, давай далі.
Змирись, просто змирись.
Підписники вирішать. Давай, тянем бумажку.
Ти виграв, я перемогла.
Бджола.
О, бджолка, я вже беру блоки.
Беру блоки.
Час пішов.
Вже?
Да, вже.
Почекай. В мене є один план, план Б. Це оця малювалка. В ній щось намалювати, то воно має з'явитись. Бджола.
Данік, я вже побудувала майже все.
Куда так швидко? Чекай. Так, тут у нас жало. О, це красиво виглядає.
Що, серйозно? Не може бути.
Да, <laughs> може. Лице окремо від бджоли, але все так треба. Як бджола виглядає. Ага.
Що, до тебе моя полетіла?
А, ні.
Бо моя вже десь злиняла в твою сторону.
О, а це виглядає вже нормально.
О, а слухай, ну це дуже гарно виглядає.
Точно. Ну я вітаю, що в тебе там щось гарно виглядає, але в мене буде виглядати це красивіше. Бо як мінімум я майстер.
Я це майстер, ти сам бачив, я перемогла один раз, а що другий раз не зможу перемогти.
Майстер своєї справи.
А крила ж треба, точно.
Бистренько підписати. І ви, друзі, теж підписуйтесь там, не забувайте. Бджола. Бджола. Який він красивий. Це моя бджола. Це італійська бджола. Називається бджола. О, бджола, чао, бджола, чао, бджола, чао, чао, чао. І... Феб. О, оце бджола.
Ну, слухай, ну непогано виглядає. Ну, я вже знаю, хто переможе, так що ти можеш вже здаватись, навіть не строїти.
Ти навіть не уявляєш, наскільки ця бджола красива.
Уявляю. Та як овечка так буде виглядати.
Мені жало. Набагато, набагато краще. Тут я вже постарався.
Що, ти більше слюнь добавив, чи що?
<laughs> Ні.
В принципі, в мене готово. Я вже знаю, хто програє, так що давай дивись.
Я теж. Чо? Ця бджола до твоєї овечки підходить, називається мінімалізм. А де рожки?
Та ну.
У бджоли є рожки.
Да?
Та. <laughs> На інопланетянина похожа. О, ну так вже краще.
О, ну дивись, я перемогла, ти ж просто подивися, ну воно шикарне.
Є. Спорим.
Ну. Ух ти ж, нічого себе, чого воно таке здорове в тебе?
Бачиш, а я казав, що я виграв.
Як ти це збудував?
Я то так просто рука майстра.
Як ти це збудував?
Це в мене натхнення прийшло, понімаєш?
Я щось дивлюсь на твою овечку і дивлюсь на це, і щось воно геть не похоже.
Тоді я спеціально так будував, щоб тебе з пантелику збити.
Щось таке воно здорове, капець.
Угу.
Ну ладно.
І.
Наступного разу я точно виграю.
Дай, може це ти будеш щасливий.
Вовк Деніс. Все, я пішла будувати.
Так, як там вовки виглядають? А тут буде голова. <laughs> Два пальця. Треба носик чорний зробити. <laughs> Миша! У мене миша получилась!
Де я хочу подивитися?
Не дивись, не можна тобі дивитись.
Мені вже подобається.
Шейник треба не забути. <laughs> Горбатий якийсь вовк.
Ні, дай.
О!
У мене саблезуба білка.
О! О! Так, щось з очами треба зробити. Все, в мене вже скоро готово.
30 секунд. 29, 28. Ну ладно, не буду считати.
На крокодила тепер похож.
Нормально. <laughs> Деніс.
А що ти там пишеш?
Це пес Деніс.
А, ти теж на нашийнику пишеш.
Да.
Ти збудував?
Да, я збудував.
Давай спочатку моє дивися.
Давай. Чо?
Та-дам!
Та в мене ото <laughs> твій на один зуб.
<laughs> Ну дивись, який він класний.
<laughs> А, Деніс, Деніс.
Це білка з юрського періоду збіжала, покусала вовка, і він заразився білчанством.
<laughs> Да. Він тепер за косточкою ганяється.
Да, диви, в нього є навіть цей нашийник.
Мого теж, але золотий.
Нічого ся. Колода на шиї.
<laughs> Ну, в мене нашийник, як твій вовк.
Ні, ну ти подиви, який він класний.
Подивись на мого.
Ух ти ж, нічого ся, як ти це встиг збудувати? Що воно таке здоровезне? Капець, воно прям як реальне.
Я сам в шокі.
Що я його з очами якісь вони кривуваті.
А він прижмурився, це по-перше, по-друге, в нього і очі білі, і те біле, того твоє око не може.
Оу. Тут всередині будинок можна будувати. Що він такий здоровий в тебе получився?
Та я сам в шокі.
Нічого ся. О, Нік. А, понятно. Деніс.
Деніс, Деніс. Деніс. Все, Саш, здавайся, ти ж знаєш, що всі остальні будуть такі самі.
Але ні, ну подивися на мого, він же теж класний, ні?
Да, дуже класний, так. Я забув оцю штуку прибрати. О, все.
Кого? Яку штуку?
Та нічого. Наступна бумажка у нас яка? Давай, хто тяне, ти?
Наступна бумажка.
Чікін джокі.
Зомбі, маленький зомбі на курочці.
Ага.
Ох, ти ж це буде нереально.
Згоден. <laughs>
Курочка. Будуєм. Тик-тик, тик-тик. Тик-тик-тик-тик-тик.
А в мене все виходить так дуже класно.
Ну цей раз я побудую набагато більше, ніж мого.
А, я ще зомбі забув.
Ти вже курочку збудував?
Ну, не те, щоб збудував.
Я побудую ще сідло.
Так? У, а я сідло не знаю.
Якась в мене кругла ця курочка получилася.
Подивись на цього монстра.
Що там таке?
Во, як красиво. Chicken. Chicken Joker. Це Chicken Joker. В нього є монобров, яка показує його злость. Він похожий на якогось жука, якщо. Він сидить на курочці, яка з покерфейсом. І. Фу-ду-ду. Ого, а це виглядає.
Ух ти ж, я вже сюди бачу.
То не дивись.
Окей.
А що, бо в мене одна курочка получилася сильно реалістично.
А скільки там часу?
30 секунд.
О, ні! Мої куриці будуть золоті зуби.
У мене тут теж трохи золота. Золотий дзьоб. Бідна овечка. Вона сильно злякалася оцих от її конкурентів. Да ох ти подивися, це ж на вовка похоже якогось з великими. Сніговик художник. Я не знаю, блоком.
О, ні, я забула зомбі!
10 секундок осталось.
Тільки 10 секунд, ну. У мене готово.
О, почекай. Це похоже на. Що це?
Куда?
Вау. Оце так розмах.
Я дивлюсь на твоє.
Давай, подивись на сніговика.
Ого, нічого сі. Сніговик?
Дивись, сніговик тут ще наваяв.
Він утку якусь нарисував, якусь щось попив.
Ні, дивись, дивися. Це вовк, це вовк. Це похоже на вовка. У нього тут вуха і це блок на ньому стоїть. На ньому стоїть блок, а це панель якась стекляна, яка впала. І він тут щось далі ваяє, ваяє, ваяє. Диви, який кружок зробив.
А що в тебе таке сіре воно?
Що?
Це зомбако. А що воно в тебе літає?
А воно що лаває?
Куриця класна, прям один в один.
Да.
Тепер дивись на моє.
Ой, то курочка. Що в нього? Це в нього курочка на голові осталась.
Я ж казала, воно окуріло.
Ой, це зоб?
Це дзьоб.
А ну в мене теж воно окуріло.
У нас в обох окурене воно.
<laughs> Ох ти ж.
Ну от дивись, в мене от прям воно один в один, як в Minecraft Movie. А в тебе воно геть якесь не таке.
Угу.
Ну подивись, що це таке? Якесь сіре кусок камня.
А, на курочку дивись, дивись на курочку.
Ні, ну курочка да, але вона віддільно від цього зомбака. Так що я виграла.
Він сидить, сидить.
Але це не виглядає як Майнкрафт зомбі.
Реально стрьомно.
А подивись, у мене він один в один.
А я проявив творчість, це ж Майнкрафт.
Я теж проявила творчість.
На початку Майнкрафт фільму казали, що це творчість. І та вони там нічого не побудували в тому фільмі.
Один побудували.
То вже друге питання.
І голосуйте за мене, пишіть в коментарях, хто переміг. І це, звісно, буду я.
Я.
Ну подивіться, оце пчола, оце вовчок, оце Чікен Джокі. Овечка рожева.
А це зомбі з курочкою, а це курочка, а це вовк Деніс, а це бджілка.
Ну, в тебе вовк, пчола, звісно, саме лучше получилось. А в тебе хоч є місце, щоб далі будувати?
А я не знаю.
Лава, лава,
Джокі Chicken, chicken, jockey, jockey, ла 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 ла.
Пісні від Даніка.
Ла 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 ла.
Тож з текстом співай там, як він там пів.
Chicken jockey, chicken jockey, ла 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 ла.
Ні-ні, про ту лава курочку він пів.
А, лава, чики, чикен, лава, лава, лава.
Малгоша, Малгоша. Чи Малгоша?
О, написано Малгоша.
Гоша, короче.
Гоша пишеться як з Г чи Г.
Як це збудувати?
Ой, як вона виглядає. А, я знаю, як свиня в капюшоні.
Ну ладно, я будую.
Якщо будувати і не задумувати, що ти будуєш, то виходить красиво.
Я побудую мега-гігантську структуру.
Я побудую мега красиву структуру.
Я, короче, використовую тактику билдбатла, став де бачиш.
Ого, це ти тикаєш, конечно, може мені <laughs> кабан в мусорному пакеті. <laughs>
Кабан? В мусорному пакеті?
Да, в мене щось погано трохи виходить поки що. Во!
Крас.
Мені нравиться, мені подобається.
У мене воно ще одноруке якесь.
Ну так красиво виглядить, капець. І... Пудуду. Ого!
Що таке?
Оце Малгоша вийшла. А скільки часу?
Десь 30 секунд.
30 секундок?
Да.
Я палку не встигаю достроїти.
Ну, ти ж вже там стільки всього, наверно, построїв, що якусь палку не встигаєш построїти.
Да, це сфера. <laughs> Всі в кіно її називали сферою.
У мене готово.
О, в мене теж.
9, 8, 7.
9, 8, 7.
Дивись на моє.
О, ну, хочу сказати, дуже даже непогано.
Я знаю, спасибо. На цей раз я перемогла. Що таке, що таке, що таке?
<laughs> Але смішно виглядить. <laughs>
Кабанчик.
Тепер на моє подивись.
Ох ти, що воно в тебе знову таке велике.
Ага. Тільки в неї якийсь смолоскип.
Диви, яка в мене сфера.
Це куб.
Ні, це сфера.
Це куб.
А вночі воно ще й світиться.
Зараз провіримо. Midnight. О, світиться.
Світиться, бачиш?
Як воно світиться, подивися.
Ох ти ж в тебе вовк світиться і курочка світиться.
Ну все, я переміг.
Таке ти переміг.
Ну, а хто? Ти чи що?
Яке ти не переміг? Я перемогла все.
Ти?
Я.
Зі своїм оцим вот.
Все, давай далі. Стіва будуємо, на. Я пішла будувати.
I am Steve.
I am Steve. Чекай, хтось там ще був. I am Batman.
I am Batman.
I am Venom. Ла-ла-ла-ла, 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 chicken, ла-ла-ла, chicken. У мене виходить дуже даже непогано, хочу сказати. Ла-ла-ла-ла, chicken, ла-ла-ла-ла, chicken.
Мені теж хочу сказати, получається непогано. Співати особливо.
О, алмазний бумеранг і оце головний меч джедаїв.
Тебе теж алмазний бумеранг виходить.
I'm very speedy, ла-ла-ла-ла. Оце я пісню, конечно, придумав. А так.
Ла-ла-ла-ла-ла.
Ну, нормально.
Ку-ку-кулька. Ла-ла-ла-ла.
Ла-ла-ла-ла, ку-ку-ку-ку-ка. В мене, в принципі, готово. Ой. Стеве.
З тебе?
Стеве по-англійськи це Стів.
Ну це то я знаю, конечно.
I am Steve. А де Стів? Я не поняв, що мені китайську якусь цю штуку. Немає Стіва, ну де цей Стів, а? Я ж тут його із бумерангом, із двойним лазерним мечом. Красота була, воно. Як на мене, він получився самий красивий. І... О, він на пчолі, нічого собі, Стів. Я зробив дизайнерське рішення. Качак, ти можеш, кстати, його побачити, <laughs> якщо обернешся.
Ох ти ж!
У мене капець, яке воно получилось красиве.
А будем джеба будувати. Бо я тут шевелюру будую, я б хотіла йому зробити довгу шевелюру, як в Джеба.
Ні-а. Його в нашому списку немає. Якщо, друзі, ви хочете продовження, то ми запишемо другу частину. Я вже там читерити не буду.
Ти читериш?
А хто читерить? Один в один.
В мене теж получився один в один. За гроші нічого не видно. Давай, я вже твого бачила, диви на мого.
Тю! Меч непоганий. А скільки пікселів? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, 14.
Я не считала, я наугад.
Два пікселя і було б ідеально. Здаля непогано. У мене краще. Подивися на мого.
В алмазки.
Угу. Красивий, скажи.
Ох ти ж, який в нього живот великий.
<laughs> Да.
Сферообразний.
Точ в точ, як в фільмі.
А що у нього з лицом?
Це здаля треба дивитись.
Наскільки здаля?
Отак непогано, на якогось гнома похожий. Ну це Стів. Наступне.
Чого твого Стіва коричневі штани? Я не поняла.
Наступний раунд, давай сюди, сюди. Кричи, ой, да. Наступний раунд. Залізний голем.
Айрон Мен. Час пішов.
5, 4, 3, 2, 1, час пішов. Та він там якийсь заросший був.
Я будую. А голем заросший?
Да, голем заросший. О. Так, так. Ну, красиво получается.
Буде пулятись лазерами з глаз.
Окей. О! Це так ужасно виглядить.
Готово.
О, ну, непогано, тільки трохи засильно діамантовий.
Я вже бачу.
А дивися, він з крилами, подивися.
Ох ти ж як в цього.
Крила.
Ні, ну в тебе, конечно, класно. Но з моїм творінням він не сравниться.
Я ще не бачив, чекай. Я хочу на це подивитись. Ой, це що таке? Це поросший азалією голем, який пускає із глаз лазери в Малгошу.
Творіння. Лазери. Якийсь кривий лазер.
Птяу! А тим оком туди.
Вони узріли друг друга.
Так. Пропіляв.
Во, диви, що я зробила.
О, це, конечно, да.
Лазер.
Птяу! Один в Малгоша, другий в голема, третій в зомбі.
Все, вони об'єднилися.
Так, наступне, що наступне в нас?
Це буде останній раунд. А ви не забули підписатися на канал.
Я не забув, я все пам'ятаю, я за вами дивлюсь.
Молодець. Давай.
Я не дивлюсь за вами. Рожева вівця?
Знову?
Ну ладно.
Я збудую гігантську.
Я намалюю нормально.
10 хвилин, так що я можу вже тут розпінатися.
Зроби таку ненормальну. Але які в неї були очі, ну хай будуть чорні. Так.
Я побудую набагато більше, ніж минулий раз.
У мене получилось ультра реалістично.
Що там твориш?
Красиво.
Ти вже що, доробив?
І обертаюсь, і там нічого. О, получилось непогано. Це трава.
Я дивлюсь на твоє.
Давай.
Опана! А що це таке? Ох ти що це таке?
Що там? Що там ти таке?
Що це за картина?
Яка картина? Нема картини.
Така картина. Пнки шеп.
Нема картини.
А що воно таке стрьомне? Ох ти ж, трава в овечки, ти прям мою копірував. Цвет не похожий.
Колір рожевий.
Похожий.
Рожевий, рожевий цемент. Рожевий бетон. Все рожеве. Кроме мідних блоків і рожева кераміка.
Не все. Моє набагато краще, тому що ти читерів. Як ти міг построїти спочатку отаке, а потім отаке? Ну подивись, оце і оце.
Ну да, ну це просто я, ну.
Ти просто читерів. Все, я перемогла. Ти хоча б подивився, що б я побудувала.
Пушистенькая.
Ужасно. Но, ну нормально. Вона дуже пушиста така.
Зато це будувала я, а не ти. Чи ти?
Ні.
Я знаю, що це чити.
Друзі, напишіть, хто краще будує.
Друзі, напишіть в коментарях. І чи Данік читерів, напишіть в коментарях.
Я не читерів, я не. Друзі, будь ласка, напишіть, що я не читерів.
Друзі, напишіть те, що Данік читерів, якщо він читерів.
Не, ну красиво получилось. Дивися, що я таке.
Ох ти ж.
Таке.
То ти все время читерів.
Таке. Ні! <laughs> Не весь час. Це просто так.
А що в цього вовка два горба? Пчола сама гарна.
Згоден. Ну ні, не згоден. Ти кажеш, що це не гарно.
<laughs> Да.
Або це. А це миша.
<laughs> Це похоже на барсука якогось.
А це і робот тебе що не устроїть.
Золота колекція Данікових читів.
Красиво, як на мене.
Все, я перемогла, ставте лайки, підписуйтесь на канал і пока-пока.
Пока, друзі, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки.
Якщо хочете другу частину, то пишіть в коментарях. І Данік вже тоді точно не буде читерити.
Не буду. Я і тут не читерив, я ніколи не читерив.
Може, я буду? Ага, щас. <laughs>
Це овечка. Пока.
Ага, щас.
Уй. Всім привіт, друзі!
Данік я скинув мікрофон.
Я нічого не скидав, він тут.
Хорошо.